До програми змагань входили формальні вправи без зброї, зі зброєю, спортивні поєдинки з карате та всестильові поєдинки. Першого дня змагалися діти 6-13 років, а другого – юнаки, кадети та дорослі. У підсумку в загальному заліку перемогли спортсмени Маріуполя. Друге місце посіли представники Сміли, а третє – Черкас.
Завдання Кубку України з бойових мистецтв і конфедерацію, яку ми входимо і представляємо, вона має за мету об'єднати різні напрямки бойових мистецтв. І цей кубок є першим на Черкащині, де зібралися представники з 10 команд і воювали, скажімо так, за представлення кращих спортсменів до нагород.
Що стосується виступів представників Черкащини в окремих вправах, то три перші місця виборов Олександр Науменко. Крім нього, переможцями кубка також стали Сергій Бодяковський, Максим Сидяка, Влад Сірман, Станіслав Голубець, Артем Омельяненко, Влад Плодистий, Сергій Білобабко, Сергій Цаподой, Євген Кодола та Владислав Цимбал.
В дальнейшем планируется, разговаривали мы с организаторами, с руководителями организации, учредить единый большой кубок Украины, который будет являться переходящим, и чтобы его навсегда оставить у себя в организации, эта команда должна будет выиграть три раза этот кубок.
За словами організаторів, планується, що Кубок України з бойових мистецтв постійно відбуватиметься в Черкасах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.